Шлях тернистий мій!
Що?
Проти всіх стихій!
Ну?
Хай веде мене до здійснення мрій!
Куда?
Серед сірих днів і людських гріхів хтось знайшов себе, а хтось загубив. Шлях тернистий мій проти всіх стихій, хай веде мене до здійснення мрій. Думки розсіялись в мені, наче від сильного вітру. Був грудень місяць та мороз не малював на вікнах. Опало листя трагічно, усі розбіглись по справ, а я закутався в мріях, єдине, що яскраве. Цікаво, чому я вирішив про це згадати, а не закинув у пил вримовані трактати. Я заглянув у дзеркало і крім червоних очей побачив погляди розчарованих людей. Мрії моїх близьких, які не збіглися з моїми, сни добудованих мурів я залишив руїни. Мрії тих, які ненавиділи всім нутром те, що я роблю від органа, який під п'ятим ребром. Я не став лінгвістом, ну і не дипломатом, а з математики лише використовую макро. Ці пророцтва про великого юриста після моїх діянь розлетілися зі свистом. Я не граю на скрипці, я не є віртуозом, хоч і не став спортсменом, в пріоритеті розум. Я не журналіст, на жаль, і не історик, не став хірургом, хоч мої слова лікують хворих. Серед сірих днів і людських гріхів хтось знайшов себе, а хтось загубив. Шлях тернистий мій проти всіх стихій, хай веде мене до здійснення мрій. Шлях тернистий мій проти всіх стихій, хай веде мене. Життя це як картина невідомого художника, всім байдуже на автора, хоча не можна так. Хтось милується, хтось бачить недоліки, це як дають тобі у приклад твоїх однолітків. Дитинство схоже на радянське загартування, типу навчання і ще мільйон разів навчання. А це червоний диплом і золота медаль. Та я зробив інакше, на щастя чи на жаль. І не здійснилась мрія, я не став банкіром, нема своєї квартири і дивану зі шкіри. Я не жалію, що не слухав таких порад. Я йшов за мрією, не оглядаючись назад. Хтось бажав нещастя, хтось хотів кращої долі, а хтось хотів, щоб я зв'язав своє життя з футболом. Та навіть програш приємно, якщо ти вибрав шлях, а перемога не чужих, а у твоїх руках. Серед сірих днів і людських гріхів хтось знайшов себе, а хтось загубив. Шлях тернистий мій проти всіх стихій, хай веде мене, Хай веде мене до здійснення мрій, наперекір вітру, вітру. Ти крила розкрий, лети на світло, на світло. Серед сірих днів і людських гріхів хтось знайшов себе, а хтось загубив. Шлях тернистий мій, проти всіх стихій, хай веде мене до здійснення мрій. Серед сірих днів хтось знайшов себе, шлях тернистий мій, проти всіх стихій, хай веде мене. Куда? Дякую. Дякую. То насправді був кінець. І я дивом дивуюся, як ви вгадали, яка остання пісня. <laughs> Дякуємо вам велике. Ви просто неймовірні. І ми дуже сильно вас любимо. І я надіюсь, тепер наступний раз буде не через 452 дні, а, як то кажуть, раніше, раніше. Ні, ми сьогодні вже їдемо, завтра вже не вийде. Дякуємо вам велике. Слава Україні! То просто той випадок, коли ми не втікнемо. Добре, ще одна буде. Тихенько. Чш. Почули?
Ні.
Правильно, бо я нічого ще не сказав. А що я зараз кажу? Треба підняти дубки, ой, серця. Ото, ну, формочку таку підняти. Підняти. Бо ми з вами є цвітом і майбутнім нашої великої нації. Ми за нами майбутнє, пам'ятайте то завжди. І то є не пусті слова. Ми творимо історію сьогодні, завтра, післязавтра. Від нас і далі, далі, і місяць, роки, і так далі. Пам'ятайте, що ви є сильні, а ми з вами єдині, і у нас одне серце на всіх. І буде битися воно в ритм, буде все шедеврально. Марік, запускай. Отут. А знаєте що?
Ми народилися тоді, коли валилась велика держава, а в черзі за продуктами батьки півдня стояли, коли заводи розікрали, голод піднімався. Ми росли тоді, коли були суворі 90-ті, коли втікали за кордон, вже не було що їсти, коли Шевченко був поетом, а не футболістом. Ми грали в баскетбол, не було інтернету, а перше чудо техніки — це плеєр на касету. Та я не проти прогресу, просто голі факти. Мудрість пізнавалася не статусом ВКонтакті, а наша перша любов без гламурних смайлів, та серце б'ється в унісон. Живемо далі. Наше серце б'ється так, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк. Yeah. Наше серце б'ється так, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк. Ви! Ще! Голосніше! Добре є? Давай! Студентами за часів революції торгували газетами, будували конструкції, шуршали монетами, вимагали дискусій. Ми училися помаранчевої проституції. Ми росли і слухали історії наших дідів. Ми росли і вірили, що більше не буде тих днів, коли візьмуть нашу неньку і закують в кайдани. Ми були студентами, яких вбивали на Майдані. Не починали війну, але її закінчили. Герої не вмирають, вони стають. Ми старої закалки, вольові і незламні, серце б'ється в унісон! Наше серце б'ється так, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк. Yeah. Наше серце б'ється так, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк. Давай, давай! О-о! Yeah! Давай! Наше серце! Всі! Зупинилося усе навколо, наші відібрали всі слова, та не відібрати серце народу, поки віра і любов жива. Наше серце б'ється так, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк. Yeah. Наше серце б'ється так, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк. Yeah.
Тепер все. Слава Україні! Знаю.
Раза три еще.
Що кажеш?
Раза три еще. На бис раза три. Ну мы со сцены не отпустим просто.
Ну я пригнув народ. А я трохи поправився. А пригаю я нормально. Ти готовий?
Я готовий.
Добре.
Не бойся слова.